Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'яте березня і починаємо сіяти. Да, сусід попросив посіяти пшеничку. Покинув я свою роботу.
І ще, блядь, кинь, курва, в інтернет мене.
Не ругайся, ти, ти що?
Ей, курва.
Такою сівалкою десятирядною китайською.
Ну, мене, блядь, все. Ячмені починають сіяти.
Не вийде, вітер, не знімеш нічого. От бляха. Переїхали вже в друге місце, наче в долині трошки вітру немає. Не можу зняти відео, бо тільки чуть вище і зразу вітер. Що хочу сказати, що ця сівалка десятирядна, це дуже замала для такого трактора. Він її не відчуває. Хочу показати результат. От. Гарно все закрито, гарно посіяно, волога є. Ось такий результат. Зараз переїдемо ще на один кусочок, бо вже вечоріє, погано видно, але хотів похвалитися, що ми вже сіємо. Не знаю, як ви, хлопці, а у нас вже хтось он до скороде коником, а в нас вже повним ходом йде посівна. Хлопці повиїжджали. Так. Буду спішити, бо комусь дати, щоб знімати відео, знімав відео вище, наверху вітер, нічого не, не видно, але я дивлюсь, що результат гарний. Дуже добре, що я ще ці колеса поставив, зняв маркера, і ці колеса в мене замість маркера. Так, помаленьку сієм далі. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.